Державному підприємстві «Львіввугілля» першого червня в присутності директорів шахт та допоміжних підприємств, їх заступників, працівників апарату державного підприємства, заступника голови Сокальської райдержадміністрації Петра Савчука, голови Сокальської районної ради Ігоря Дацюка, міського голови Червонограда Ігоря Чудійовича, профспілкових лідерів Олега Турчина та Михайла Шаблі, начальника паливно-енергетичного комплексу Львівської облдержадміністрації Зимомислава Новікевича відбулося представлення генерального директора «Львіввугілля». Директор департаменту реструктуризації вугільної промисловості Олександр Вівчаренко подякував Миколі Клюці за сумлінну роботу на посаді генерального директора «Львіввугілля» та представив присутнім Петра Солонинку, виконуючого обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля», який згідно наказу міністра енергетики та вугільної промисловості України номер сімдесят від двадцять восьмого травня дві тисячі тринадцятого року приступає до виконання своїх обов'язків з першого червня дві тисячі тринадцятого року.